Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя і дивимося на один день. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? О, спокуса. Спокуси вам не оминути завтра, але ви вийдете з цієї спокуси. А тут, знаєте, будуть якісь варіанти, один іншого краще, але ви цю тему закриєте. Ви різні, у вас по-різному це буде, але так, знаєте, от трошки емоційно, але ви вийдете з ситуації, ви не затримаєтесь в ній дуже довго, бо у вас вже є досвід, як себе в цій спокусі зупинити. Тут в кого як, в кого з чим буде пов'язано, я навіть не буду не перелічити всіх варіантів, тож у кожного своя боротьба зі спокусою, але ви впораєтесь, це головне. День під назвою «Спокуса». Давайте справи кохання побачимо, сферу кохання. Що у вас завтра буде в коханні? Ну, тут нема швидкого розвитку. Королева Пентаклів, яка зараз як в трансформації трошки знаходиться, яка для себе зараз замислюється, чого вона хоче в цьому коханні, а чого не хоче, і взагалі, яким вона хоче бачити для себе людину кохану, відносини. Тут, знаєте, як шукаю найкращий варіант для себе. От як від чого готова відмовитись, чого навіть розглядати не хоче. Тут треба, ну, іноді треба сісти і замислитись. Як станом, як на сьогодні, ви від чогось відмовляєтесь. Все ж таки, тут неважливо, чоловік чи жінка дивиться, тут є, знаєте, от є певні якісь такі у вас внутрішні відчуття до сфери кохання, що якщо не поспішати, то буде зміна тільки на краще. Тут поспіхом ви взагалі нічого не хочете робити.
Сфера кохання і дії чоловіка у бік жінки. Давайте ось це. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Тут більш про ревнощі якісь. І знаєте чому? Бо жінка тут зосереджена більш на собі, вона не так багато приділяє уваги чоловікові, а йому дуже хочеться її уваги, бо він дуже до неї прихильний. Але, знаєте, це як бажання дізнатись, про що вона думає, ця жінка. Вона йому настільки таємнича, що він, от знаєте, хочу змін, але не розуміє, як підступитись. Бо тут показана така жінка, яка не дуже реагує на всі ті шаблони, які він готовий їй запропонувати. Взагалі-то для себе бачить цінність в цій жінці. І, знаєте, тому ще й ревнощі такі, що він боїться, що хтось перехопить тут так, що хтось буде більш таким вправним, ніж він. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо дії жінки. Ага. Жінка тут дійсно, тут дуже яскрава особистість, і дійсно таємнича, і дійсно така, знаєте, знаюча. Жінка, яка цікавиться багатьма темами в своєму житті, яка не зациклена над чимсь. От вона більш про розвиток, отак. Вона більш зосереджена на розвитку. Взагалі для неї тема кохання зараз, ну, призупинена. Якась вона для неї така, знаєте, ну, як важка така. Ну, є досвід не дуже приємних стосунків, і вона зараз не обирає, це не головне для неї. Вона обирає себе. Вона і себе, ну, як кажуть, прокачує. І в стані розуму щось там, знаєте, як більше якихось знань закладає в свій розум. І може езотерично себе прокачувати, бо тут і такі знання вона отримує. В бік чоловіка я б взагалі б не сказала, що вона щось буде робити. Нічого. От просто нічого. Вона зупиняє себе на такому шляху, бо є щось цікавіше для неї. От, принаймні в цей день.
Далі. Робота. Що буде завтра у вас в роботі? Ага. Буде якась робота, яку ви будете відкладати на потім. Вам не хочеться нею займатися от саме в цей день. Це щось, що приносить вам гроші, але нема бажання за це братись, бо буде щось цікавіше. От ви відволікатись на щось будете. І взагалі-то це якась така навіть і жертовність. Ви ладні пожертвувати чимсь заради чогось іншого, що надає вам знання, якісь нові навички, якийсь такий, знаєте, досвід, який він для вас як первинний. Ви такого ще, може, і не робили або не розглядали в такому ракурсі. Тут про роботу таке. Далі. Від чого краще за все відмовитись? Від чого краще за все відмовитись? Тут вибір. Ви, хтось з вас зараз може вже опинились, а може опинитесь перед вибором, ну тут як витратити чималу суму грошей. От карти показують навіть той шлях, що від великих витрат відходьте. В цей день не треба. Бо тут щось можете собі придбати таке, що ви швидко перегоріти можете до цього предмету, до цієї якоїсь ситуації, в якій ви витратите гроші. А от потім же ж, ну і все. Ну, гроші витрачені, наприклад, річ якась валяється вже вдома, і що з нею робити далі? Тож будьте уважні, 10 разів себе перепитайте, чи дійсно воно вам треба. І чого ж не уникнути, давайте побачимо, чого вам не уникнути цей день.
Тут суперечки, тут коли матір з дитиною суперечиться, от коли щось там між собою, ну, наприклад, пішли в магазин, да, дитина просить: "Мама, купи", а мама каже, що згадай, скільки в тебе схожих речей вдома валяється. І оце, знаєте, почнеться. Та ні, та це не таке. Може бути от банально от така справа, а може бути трошки щось інакше, але, знаєте, коли розлютиться матуся. Угу. Отак. Ну і далі дивимось порада від вищих сил. Мгм. Мгм. Так, дивіться, не показано все ж таки, кого це стосується, але від вас, я так розумію, приховають якусь інформацію, де щось або зламається і будуть шукати варіанти на заміну, або від чогось буде відмова і будуть шукати варіанти знов ж таки на заміну. Але вам це не поспішать розповідати. Це, ну, ви дізнаєтесь все ж таки, але свого часу. І все дуже швидко відтвориться. Щось таке, знаєте, коли так сталося, коли оце, знаєте, реакція така: що робити? І швидко прийняте рішення, поки що не розповідаємо. Ось так. Будьте готові до такого. Бо воно налагодиться, все буде гаразд. Але от перша реакція така, що от переляк трошки. Так. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І бережіть себе цілий день і вночі теж будьте в безпеці. І побачимось в наступних відео. Всім дякую за перегляд і всім пока.